Вітаю! Курс алгебри восьмого класу ми починаємо з вами із теми дробові вирази, раціональні дроби. У курсі алгебри сьомого класу було розглянуто цілі вирази, тобто вирази, що складені із чисел, змінних, за допомогою дій додавання, віднімання, множення та ділення на число, відмінне від нуля. У восьмому класі ми будемо працювати з дробовими виразами. Зупиніть відео і подивіться, чим дробові вирази відрізняються від цілих. Дійсно, дробові вирази містять ділення на вираз зі змінними. Придивимося уважно до цих виразів. Тут є числа, тут є букви, поєднання їх діями віднімання, додавання, множення і ділення. І ділення в кожному із виразів іде обов'язково на вираз зі змінною або на вирази зі змінними. Цілі вирази разом із дробовими виразами утворюють множину раціональних виразів. Тобто, чи маємо ми справу із виразом, в якому взагалі немає дії ділення, або є ділення на число, відмінне від нуля, тобто з цілими виразами? Або маємо справу із виразами, у яких ділення відбувається обов'язково на вираз зі змінною, говоримо, що ми працюємо із раціональними виразами. Серед цілих виразів і дробових виразів є дроби. Перший і четвертий дроби, очевидно, що належать до множини цілих виразів, оскільки у них ділення йде на число. Другий і третій дроби, очевидно, є дробовими виразами, оскільки в них іде ділення на вирази зі змінними. Отже, серед великої множини різноманітних виразів в групі цілих і в групі дробових виразів дроби будуть відноситися до множини раціональних дробів. Що ж таке раціональний дріб? Як означити їх? Раціональним дробом є дріб. Не сума дробів, не різниця дробів, не добуток дробів, не частка дробів, а дріб, один дріб, чисельник і знаменник якого многочлени. Отже, узагальнимо, що є раціональним дробом? Раціональним дробом є дріб, чисельник і знаменник якого є многочленом. Тут слід зауважити, що число і одночлен – це окремі види многочленів. Тобто перед нами зараз знаходяться зразки саме раціональних дробів. Давайте спробуємо потренуватися розпізнавати, які із цих виразів є цілими виразами, які є дробовими виразами, а які є раціональними дробами. І так, у перший стовпчик виписуємо цілі вирази, тобто ті, які містять числа, змінні, дії додавання, множення і ділення, але на число. Першим у колонку цілих виразів потрапляє другий вираз. І вирази одна шоста m куб n у п'ятому та m квадрат мінус три ем ен поділено на вісімнадцять, очевидно, є цілими виразами, бо в знаменниках цих виразів немає змінної. Дробовими виразами, пригадуємо, є ті, що містять ділення на вираз зі змінною. Перший вираз містить ділення на вираз зі змінною. Третій містить ділення на вираз зі змінною. Четвертий містить числа, букви, дію множення, віднімання і ділення на вираз зі змінною є. Наступний також дробовий вираз. І ось два останніх вирази, які теж будуть дробовими. Як же ж визначити, які із них є раціональними дробами? Пригадаємо, раціональними є дроби, у чисельнику і знаменнику яких многочлени. Тобто раціональними не можуть бути вирази, у яких іде віднімання дробів, у яких іде додавання дробів. Раціональними повинні залишитися власне дроби. Саме ці вирази, які залишилися, вони являють собою дріб, в чисельнику і знаменнику кожного із яких є многочлени. Пригадуєте, що числа і одночлени ми теж вважаємо многочленами. Якщо у раціональному виразі замінити змінні числами, то отримаємо числовий вираз, значення якого зможемо обчислити. Спробуємо. Якщо А дорівнює мінус шість, а Б дорівнює три, то вираз два а плюс Б на три а мінус чотири б перетворюється у числовий вираз. Замість а підставляємо мінус шість, два помножити на мінус шість, замість b підставляємо три, плюс три поділити три помножити на мінус шість, мінус чотири і помножити на трієчку. Значення b дорівнює три. Маємо, обчислюємо тепер чисельник і знаменник окремо. Мінус дванадцять додати три, поділити на мінус вісімнадцять мінус дванадцять. Маємо. Пригадуйте, що для того, щоб додати числа з різними знаками, треба від числа з більшим модулем відняти число з меншим модулем і поставити знак того числа, модуль якого більший. Отже, буде дванадцять відняти три, це буде дев'ять, і біля дванадцяти стояв знак мінус, значить мінус дев'ять. Мінус вісімнадцять мінус дванадцять, два числа з однаковими знаками, модулі їх треба додавати. Або пригадуйте, в таких випадках дуже легко працювати, асоціюючи від'ємні числа як борг, а додатні числа як прибуток. І тут маємо мінус тридцять. Від'ємне число поділити на від'ємне число буде додатнє. І дев'ять та тридцять можна скоротити на три. Замість дев'яти залишиться три, замість тридцяти десять, маємо три десятих, або десятковим дробом це виглядатиме нуль цілих три десятих. Спробуй дати відповіді на запитання, які ти бачиш. Відповіді на деякі із них ми обговорили. На інші відповіді ти знаєш із попереднього класу. А на деякі запитання подумай, якою може бути відповідь. Успіхів! Па-па!